Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні відбуватися, що буде у тих, хто дивиться відео, близьких людей на цьому тижні, що буде відбуватися. Понеділок. Вас можуть <clears throat> намагатися використати, обманути, якимсь чином вплинути, маніпулювати вами, може залякувати, погрози можуть іти, ну це більше все словесно. І також може в понеділок, коли до людей пристають, коли вас зваблюють, ну це більше мені йде як із хащів зненацька, от як пристать хтось може. От, вівторок багато роботи, ви будете дуже продуктивний вівторок мать. Все, що стосується дороги, шляхи, от, може це кудись треба буде поїхати. І у вас все неминуче вийде. Вівторок, середа, ви досягаєте своєї мети. Також ще стосується дітей, які вчаться, може бути, або люди, ну, взагалі, хто вчиться, тут ви отримаєте освіту, досягнете своєї мети. Можуть бути такі іспити, але ви з ними дуже гарно справляєтесь. І все, що стосується дороги, переїхати, десь доїхати, виконати роботу, Це має бути. І саме, що випадає, дивіться, може, якщо дивляться люди в Україні, можуть бути середа, ніч середа на четверг, може бути агресивна атака, це можуть бути ракети. І така перенасиченість буде, що дуже важко буде працювати системам протиповітряної, от, захист повітря буде дуже важко зчинити, і можуть повідомлення бути про те, що вбили людей. Або, можливо, ви побачите навіть, як це відбулося. От. Отакий може бути. Це четверг, ну, тут більше попередження. І військові дуже сильно будуть захищати, намагатися все закрити. Буде працювати. Ну, тут, наче як ви стаєте свідком оцієї ситуації, і вам видно, як працюють, як збиваються ці ракети. Ці дві карти говорять, що готують масштабний, дуже сильний обстріл. Якщо от саме від обстрілу відійти, можливо, в цей день може, це середа, четверг, от ця ніч може повідомлення прийти про те, що хтось, що має відбутись похорон, або хтось був хворий, захворів і в лікарні загинув. От такого плану може бути. Ну, це як повідомлення. От. І що відбувається? Ця звістка вам не сподобається. Можливо, це із вашої роботи, можливо, ви військова людина. Вам не те, що не сподобається, вам принесе такий стан, наче ви осталися самі. Один із усією роботою, із усіми питаннями, один на один самі. І вам прийдеться, і ви змушені, і, ну, все у вас вийде, вирішить всі питання самі.
От, це я заперечую, убираю весь негатив. І ще ці карти говорять, що в середу, в четвер, на цьому тижні завершаться якісь важкі відносини. Ви можете зустріти нового кохану людину, нове, можуть розпочатись нові відносини. Щось закінчилось. Закінчились важкі відносини, закінчилися якісь, ну, це можуть бути і на роботі, може, у вас були важкі відносини з вашим керівником, також він може переїхати або якимсь чином, ну, тобто ваша людина, яка приносила вам біль, вона уходить. Ну, тут не тільки те, що може померти, а просто, що завершився ваш контакт, ви більше не зустрінетеся, і таким чином завершаються якісь важкі страждання. От, і п'ятниця, субота. Давайте подивимось, що відбувається. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть. Тут люди, більше мені йде жінка, вона агресивна, дуже заздрить, постійно чомусь ви їй щось винні. От вона вирішила, що ви в чомусь винні, ви ні в чому не винні, і вона намагається магічним шляхом закрити шляхи дороги. Тут може перекрити це фінанси, здоров'я, гроші, шляхи, закривають шляхи агресивно. І навіть у саму суботу вона може вийти до вас на зв'язок. Захоче вийти до вас на зв'язок, щоб з вами зв'язатися. Це я заперечую, убираю. Неділя. Дуже гарний день. Ви його проводите із дітьми, із своїми близькими друзями. Це день, коли ви будете дуже щасливі. Це може бути і прогулянки на природі. Все, що дарує вам радість, то це буде в неділю. Дуже хороший день. Скажіть, допоможіть. Ця жінка. Ця жінка.
Да, ця жінка дуже сильно переживає, що ви маєте фінансову незалежність. Вона як маленька дитина, в неї поведінка, вона чомусь хоче, щоб ви свої плоди, те, що ви на своєму, на собі винесли, і, ну, може, ви маєте своє підприємство, може, ви як то, ну, фінансово незалежна людина, і ви маєте, як наче їй віддавати свої плоди, поділитися. От. Заперечую весь негатив, убираю. Гроші з вами залишаються. Все, що вам належить, належить тільки вам, ви нікому нічого не винні, і оці маніпуляції, вони не працюють. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на щастя, на любов. Відкривається шлях, вищі сили, янголів-охоронців, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Всі скиди одведіть, одверніть і поверніть назад. Звідки їх запускають, хай їм там воно все вибухає, особливо тому, хто дає накази, хто придумує ці обстріли, і всі, хто рашистам дають зброю, допомагають, хай теж отримують це все собі назад. Буде так і так і є. Отсікаю всі порчі, прокляття, знімаю всі маніпуляції. Вищі сили, скажіть, допоможіть, про що ще треба знати, про що треба попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей. Да, тут виходять карти. Хтось буде намагатися вас обдурити, перенавантажити, щоб ви виконували не свою роботу, згружать. Можуть робити багато обману, маніпуляції.
Ой, тут в оточенні присутні люди зраджують, які вас зраджують. Ви дуже добрі, дуже щирі люди, і вам треба передивитися, переглянути в оточенні. От сім мечів, коли в спину встромляються ножі, вас сповільнюють, відволікають, не дають розвинутись. У вас дуже великий потенціал. Вам треба працювати тільки над собою. Дуже багато лиха вам на як все в тумані. От вас вводили в якусь оману. І знов, дивіться, ці карти говорять, і знов туман, обман, і знов навели туману в обмані, і ви кудись перегружені пішли. Більше про себе, більше про себе, більше відпочивайте, знаходьте час для себе. Це про... От, у вас більше прийде результат, коли ви будете в собі як відпочити і розібратись, бо карта дурака знов заводять. І ще й 9 жезлів. Це коли зруйноване життя під фундамент. А насправді дуже красиві дивляться люди. Ну, тут вийшли жінки намальовані, але це можуть бути і чоловіки. Ви маєте енергії багато. Така енергія, коли ви її віддаєте, це ваша, ви маєте віддавати, піклуватися. І ви дуже добрі люди. Тут все про любов. Ну, просто використовують вашу енергію не туди, куди. Тут вас майже знищують. На цьому тижні ви це ярко, дуже, от у вас буде прям усвідомлення, що з вами таке роблять. І ви маєте за себе вистоять, сказати, зі мною так не получиться. Я зараз роблю, в мене свій план. І ви свій план, будь ласка, зробіть. Він вас врятує.
І робіть тільки те, що вам потрібно. Це вас підніме, із енергетику вашу підніме. Вони справляться без вас. Угу. Просто така карта виходить, коли ви можете на мене дивитися, спілкуватися, але ось є межа. За неї не заходьте. Я сам розумію, що мені треба, що я люблю, що не люблю, що я маю робити. Ну, це саме на цьому тижні з цим треба працювати. Це все я заперечу, убираю всі мороки, аморочки, знімаються. Вищі сили, дайте пораду, що робити на цьому тижні. Що робити? Ну, тут говорять так, ви маєте здійснити свої бажання. Тут все про насолоду, про те, у вас взагалі мають бути бажання, мрії, бажання, те, що вам хочеться. Може, щось, це така порада, я так розумію, от кожен день ви маєте щось для себе бажати. От це можуть бути дрібниці, там хтось хоче, може, морозиво. Зробіть його для себе. Для себе саме. Насолоди. Кажуть, насолоджуйся, роби все, щоб тобі було гарно. І гроші ви маєте приховати чи нікому не говорити про свої статки і накопичувати, збирати собі гроші, бо у вас ще буде проєкт, ви матимете ці гроші кудись вкладати на якусь свою, може, ви можете зібрати на свою роботу якусь власну. Мені щось ідуть <laughs> тут на зерна, насіння. Може, хтось хоче вирощувати щось. Ну, ви маєте відкласти і виростити свою справу. І для цього вам треба приховано десь відкладати ці гроші, бо і здійснювати свої мрії, і тоді ви зможете вийти на вищий рівень, бути багатими. І тут дуже гарна карта. У вас все для цього є. Зараз я почищу оточення, щоб вас не чіпали. От. Ну, мороками заморочили голови.
Ще на цьому тижні виходить карта зустріч. Зустрінуть люди кохання. Це середина тижня. Це коли, може, ви і раніше переписувались, але вже тут побачать, коли от люди, може, не бачили ще один одного, а тут побачення, все про романтичні якісь побачення, стосунки, відносини, і саме може бути і статеві відносини тут. Або коли люди з'їжджаються і разом починають жити. Це прям свято. Для вас це буде свято. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, на гроші, на любов, на здоров'я. На цьому тижні відкриваються шляхи дороги, дороги легкі, двері для вас всі відкриті. Отсікаю, убираю всі перешкоди, всіх, хто заздрить, всіх, хто зраджує, хто зла бажає, хто маніпулює, хто використовує, більше цього зробити не зможе. Одвожу, одвертаю, отсікаю на віки вічні. Викриваються всі злочинні дії. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відновити енергію, поверніть сили, здоров'я, молодість, енергію, красу усім, хто дивиться відео, близьким людям. Відкриваються шляхи дороги, здійснюються всі наміри, плани. Без перешкод буде так і так є. Відкриваються всі шляхи дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Буде так і так є. Так що так, цей тиждень боротьби за себе також показали карти, і ви справитесь. Просто вам треба зняти оцей морок, ну, він зараз сходить повністю, більше не зможуть мороки ставити. Як із гуся вода сходять всі мороки, аморочки, негативні програми із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Буде так і так є. І дуже чітко спланувати свої дії, поставити мету, куди ви йдете, навіщо вам це, і що вам для цього треба. І так, показано, що ви зможете зібрати на свою справу. І відкривайте свою справу. Тут вийшли карти, що будуть прибутки, ви зможете вийти на більші заробітки. Заробити можна.
Добре, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. Також нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео, може бути закріплено в коментарі. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі за донат на любу суму. Це також допомагає всім, хто дивиться відео, і тому, хто запитує. От. І ще хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових, будь ласка, 1-2 гривні маленьких донатів не буває. Зараз це дуже необхідно, якщо ви бачите, що хтось збирає на дрони, допоможіть закрити збори. Все буде тільки на користь. Всі ваші донати, це дуже корисно для наших військових. От. Також бажаю, щоб всі ваші шляхи, дороги на цьому тижні були легкі, двері для вас відкриті, всі ваші плани, наміри здійснюються без перешкод, знімаються всі негативні програми, анулюються повністю. Буде так і так є. От, і бережіть себе, все буде добре. Ще раз дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!